Місячний зайчик. Зайчик-стрибайлик геть не міг заснути. Вже й слонів рахував, і подушкою голову закривав. Нічого не допомагало. І чого це мені не спиться? Адже я сьогодні цілий день лісом гасав. Ніжки натомив, здавалося, тільки до подушки і відразу засну. Раптом на подушку стрибнула срібляста кулька. Ти хто? Спитав стрибайлик. Я місячний зайчик, а ти? А я також зайчик, лише звичайний, лісовий, збентежився стрибайлик і додав. Я й не знав, що місячні зайчики бувають. Про сонячних зайчиків чував, а про місячних ні. То нічого, заспокоїв його сріблястик. Завжди щось буває вперше. Місячні зайчики народжуються ось саме в таку ніч, як сьогодні. Ось подивись у віконце. Бачиш, сьогодні місяць зовсім круглий, точнісінько, як куля. А ще зараз місяць у повні. У такі ночі він добре освітлює землю, і ми, маленькі місячні зайченята, стрибаємо і бавимось на земних галявах. А що буде потім? Зацікавлено спитав стрибайлик. Потім місяць почне зменшуватися і через два тижні перетвориться на половинку кулі, а ще пізніше буде нагадувати ріжки маленького козеняти. Він намагається буцатися, та, на щастя, у місяця нічого не виходить. Уявляю, що було б, якби місяць міг буцатися, мов бичок. Уявляю, тихо зітхнув стрибайлик. Він намагався б, мабуть, і землю на ріжки підняти. Та ні, земля велика, набагато більша від місяця, і з землею йому змагатися не під силу. До речі, у старого місяця ріжки дивляться вправо, а в молодого вліво. Чи ти ба, здивувало зайченя, а я й не помічав цього ніколи. Цікаву оповідку почув я від місячного зайчика, подумав стрибайлик, зашинаючи під сріблястим місячним сяйвом. А місячний зайчик легенько пестив зайченятко та співав йому колискову пісеньку.